Усім привіт! Сьогодні хочу показати та розповісти вам про очищувальну пінку з 5 оліями від українського бренду Hillary. Треба нанести невелику кількість продукту на вологу шкіру, легкими масажними рухами розподілити її по обличчю, після чого просто змити водою. А поки я наношу пінку, розповім про те, що суміш з 5 олій створює речовину, подібну до ліпідного прошарку, що скріплює корнеоцити клітини, які в свою чергу утворюють ороговілий шар шкіри. Крім цього, ця пінка не шкодить мікробіому, підсилює ліпідобар'єр та зберігає природній pH-баланс шкіри, ретельно розчиняє та видаляє навіть найстійкіший макіяж. Після використання я помітила, що шкіра мого обличчя набула приємного відтінку та вирівняла тон. Ось я вже і змила пінку водою, а наступне, що хотіла вам показати, це патчі з вітаміном С, також від бренду Hillary. Наносити їх треба на суху чисту шкіру на 15-20 хвилин. Завдяки освіжаючим гідрогелевим патчам мої набряклі очі миттєво стають відпочилими та сяючими. Цей продукт збагачений вітаміном С та ретинолом, помітно освітлює темні кола під очима. Екстракт петрушки чинить м'яку протинабрякову дію та ефективно зменшує пігментацію. Екстракт кори шовковиці змінює стінки капілярів та стимулює синтез колагену. Гіалуронова кислота та колаген зменшують прояви мімічних та сонних зморшок, роблячи шкіру гладкою та пружною. Слід зауважити, що ці патчі підходять для всіх типів шкіри. Ось і пройшло 20 хвилин, я знімаю патчі, а сироватку, що залишилась, розподіляю по шкірі, м'яко вбиваючи пальцями. Ну все, дякую за увагу, всім пока!